Колишній посол США в Росії Майкл Макфол сказав, що наступ України в Курській області завдав Путіну величезного психологічного удару. І в російського диктатора поки що немає плану, як відвоювати захоплені території. Про це, зокрема, свідчать достатньо нескоординовані дії диктатора та відсутність належної стратегії оборони.
Я думаю, що психологічно цей удар величезний для Путіна, особливо серед еліти, тому що він повинен бути захисником. Він має бути сильною людиною, яка захищає Росію від Заходу, яка захищає Росію від України. І тепер, вдруге, за стільки років він не зміг цього зробити. Ця операція ЗСУ мені нагадує повстання глави ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина минулого літа, яке в кінцевому підсумку закінчилося переговорами з Путіним. Путіну довелося вести з ним переговори, щоб зупинити це. Але тут українці не будуть вести з ним переговори, щоб піти.
Направду, якщо подивитися зараз на дії кремлівської верхівки, то що ми бачимо? Так, Путін зустрічається з силовиками та зізвонюється з місцевою владою. Але треба зазначити, що остання зустріч станом на цей час була 12 серпня. Сьогодні 15 серпня, 3 дні пройшло. За ці 3 дні купа змін та банально в російському регіоні навіть створена вже військова комендатура України. Натомість Путін за цей час що зробив? Поговорив із Калінінградом, з Тульською областю, відкрив виставку «Армія 2024», зустрівся з президентом Палестини. Ну, тобто, все зробив, аби тільки не думати та не говорити про Курську область. Це ми зараз тільки про Путіна поговорили. А що там міністр оборони Білоусов? А він теж мовчить. Він там теж говорив із Буркіна-Фасо, із Малі, із В'єтнамом. І тільки сьогодні, на 10-й день операції ЗСУ на Курщині, він зібрав нараду про ситуацію на прикордонні. Знаєте, про що говорив? Про Білгородщину, на якій ввели режим надзвичайної ситуації федерального рівня.
Сьогодні ми проводимо чергову нараду з питань забезпечення територіальної цілісності, захисту населення та інфраструктури прикордонних суб'єктів Російської Федерації.
Сегодня проводим очередное совещание по обеспечению территориальной целостности, защиты населения и инфраструктуры приграничных субъектов Российской Федерации. В рамках этой встречи сегодня сфокусируемся на Белгородской области.
В рамках цієї зустрічі ми сьогодні зосередимося на Білгородській області.
Планируется заслушать план конкретных действий, который подготовлен Генеральным штабом по дополнительным мерам.
Планується заслухати план конкретних дій, який підготовлено Генштабом для додаткових заходів. Перш за все, мова йде про підвищення ефективності роботи системи управління у взаємодії з іншими правоохоронними органами та адміністрацією Білгородської області, про виявлення відповідальних посадових осіб, про виділення додаткових сил і засобів, які будуть використовуватися для виконання основних завдань.
Речь идет прежде всего о повышении эффективности системы управления войсками во взаимодействии с другими силовыми ведомствами и администрацией Белгородской области, об определении ответственных должностных лиц, о выделении дополнительных сил и средств.
Питання виникає логічне. Білоусов каже, що планує спрямувати додаткові сили та засоби на Білгородщину, хоча загострення ситуації на Курщині, куди по логіці дійсно було б варто виділяти додаткові ресурси, але ні. Видається так, що Курщина дуже вийшла з порядку денного для кремлівської верхівки, принаймні публічно. Адже зараз інформполе російське поступово змінюється загрозою для Білгородщини. А як же ж це своїх не кидаємо та один за всіх і усіх за одного? Невже все це теж виявилося знову брехнею Путіна? Неочікувано. Тим часом Україна і Росія почали переговори про обмін полоненими, захопленими в Курську. Про це повідомляє видання Financial Times. Факт ведення роботи над підготовкою обміну виданню підтвердили в українській розвідці. Однак точна кількість російських військових, які взяли ЗСУ під час операції в Курській області, вона не розголошується. Але видання зазначило, що за даними представників уряду і військових може йтися про сотні людей. А серед захоплених у полон багато молодих призовників. Нагадаю, що сам факт участі в бойових діях російських строковиків – це вже та тема, яку старанно намагався уникати Кремль. Однак Курська область продемонструвала те, що саме Путін відправляє цих строковиків обороняти небезпечні регіони. Зараз російські матері пишуть звернення, петиції Путіну, щоб він якнайшвидше повернув їхніх дітей додому. Адже на відео, які з етичних міркувань я показувати вам не буду, дійсно дуже молоді хлопці, явно без бойового досвіду. Тут залишається спостерігати за тим, наскільки Кремль буде швидко реагувати та намагатися своїх не кинути. Хоча тут теж розумію, це ж не вбивці та шпигунів рятувати з інших країн, це ж треба звичайних людей, про них подбати. Тут не факт, що Кремлю взагалі таке може бути потрібним. Нагадаю, що спецпризначенці Служби безпеки України напередодні за один раз взяли у полон аж 102 російських військових. Кажуть, що станом на сьогодні це є наймасовішим взяттям ворога в полон, яке вдалося провести за один раз. Воїни захопили та зачистили розгалужений, бетонований та якісно укріплений зі всіх сторін ротний опорний пункт з підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу, і зі столовою, зброярною та навіть лазнею. В СБУ кажуть, що противник не збирався здаватись в полон, а провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо. Зазначається, що спецпризначенцям вдалося взяти в полон солдатів 488-го гвардійського мотострілкового полку та підрозділу «Ахмат».